On April fourth, nineteen forty-nine, the North Atlantic Treaty was signed by Norway, Denmark.
Після Другої світової війни Європа лежала в руїнах. Континент, який пережив найстрашніше протистояння в історії, розділили дві сили – демократії Заходу та тоталітарний блок Сходу. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році президент США Гаррі Трумен проголосив свою знамениту доктрину стримування, тобто політику підтримки вільних народів у боротьбі проти комунізму. Саме вона стала ідеологічним фундаментом створення нової військово-політичної спілки, здатної гарантувати безпеку Західного фронту. четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Вашингтоні Трумен разом із представниками одинадцяти європейських держав підписав Північно-Атлантичний договір. У своїй промові він сказав: «Цей договір – історичний крок до світу без страху. Ми створимо систему миру, а не війну». Ці слова визначили саму суть НАТО, тобто не напад, а спільна оборона. Так народився альянс, який об'єднав Америку і Європу навколо одного принципу – один за всіх і всі за одного. Таким чином до НАТО увійшли дванадцять країн: США, Канада, Велика Британія, Франція, Італія, Бельгія, Нідерланди, Люксембург, Норвегія, Данія, Ісландія та Португалія. Після цього Європа увійшла в епоху Холодної війни. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті та шістдесяті роки стали роками гонки озброєнь, кризи довіри, розподілу світу. НАТО зміцнювалось, приймало нових членів – Туреччину, Грецію та Німеччину. У відповідь Радянський Союз створює Варшавський договір, і світ жив між двома блоками – ядерним балансом страху. Але у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році все змінилось. Варшавський договір розпався, Радянський Союз зник. І саме тоді, двадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, генеральний секретар НАТО Манфред Вьорнер заявив про нову епоху партнерства між Сходом і Заходом. Альянс почав перетворюватися із оборонного союзу на глобальний інструмент миру та стабільності. Початок тисяча дев'ятсот дев'яностих – це Балкани. У Боснії та Косово НАТО вперше застосовує військову силу для зупинення етнічних чисток. Це були болючі уроки, але вони показали, Альянс здатен діяти навіть поза межами своєї території, коли йдеться про захист життя і миру. Однак справжнє випробування було тільки попереду. одинадцятого вересня дві тисячі першого року терористи Аль-Каїди викрадають чотири літаки, два врізаються у вежі Всесвітнього торгового центру у Нью-Йорку, третій у Пентагон, четвертий падає у Пенсильванії. Світ завмирає. Америка у вогні. І тоді вперше за всю історію НАТО було активовано п'яту статтю Північно-Атлантичного договору, ту саму, що проголошує «напад на одного – це напад на всіх». Та це стало безпрецедентним кроком, тож дев'ятнадцять країн-членів одностайно заявили, що напад на США – це виклик усьому Альянсу.
Від цього моменту НАТО вступає у нову фазу свого існування – глобальну боротьбу з тероризмом. У дві тисячі третьому році Альянс бере під командування операцію ІСАФ у Афганістані, найбільшу військову місію у своїй історії. Понад п'ятдесят країн направили туди свої війська. Головним завданням було не лише перемогти талібів, а й стабілізувати країну, тобто навчити армію, створити державні інституції. Для НАТО це був перелом. Із щитового блоку Європи Альянс перетворився на мобільну експедиційну силу. Тепер його зона дії не лише Атлантика, а будь-яка точка, де під загрозою стоїть безпека союзників. Після Афганістану були місії в Іраку, Лівії, операції проти піратства, навчальні програми в Сомалі, Грузії та Україні. Альянс став світовим гравцем.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія анексувала Крим і розпочала війну проти України, НАТО знову повернулося до свого первісного завдання, тобто оборони Європи. Було створено сили швидкого реагування, збільшено контингенти на східному фланзі, а також розпочато великі військові навчання. Після дві тисячі двадцять другого року, з початком повномасштабного вторгнення, Альянс укріпив свої кордони, а до нього приєдналися Фінляндія та Швеція, країни, що десятиліттями залишалися нейтральними. Сьогодні НАТО – це не просто військовий союз, це спільнота країн, які діють на основі цінностей – демократії, верховенства права, а також колективної відповідальності. Його роль тепер не лише оборона, це і кібербезпека, боротьба з дезінформацією, контроль нових технологій війни. Якщо у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Гаррі Трумен казав: «Ми прагнемо запобігти Третій світовій війні», то сьогодні ці слова звучать найактуальніше, ніж будь-коли. Від Вашингтонського договору через Боснію, Нью-Йорк, Кабул і Київ. Історія НАТО доводить, що цей альянс не просто пережив двадцяте століття, він навчився жити у двадцять першому столітті. І, можливо, саме в цьому і є головний урок – мир не дається назавжди.